Під час повномасштабного вторгнення родина народного артиста Ігоря Поклада опинилася в окупації. Після того, як сім'ї дивом вдалося з неї вирватися, будинок зайняли військові Псковської десантно-штурмової дивізії, яка лютувала в Бучі.
Наш будинок був замінований. Якби ми зайшли туди раніше за саперів, росіяни ж влаштували в кожному будинку якийсь свій штаб. З'їли і випили все, що було в хаті. Вони користувалися не туалетним папером, а жорсткими листками з верстки нашої книги про Ігоря Дмитровича. І це були офіцери, не буряти, не кадировці. Навіть постіль забрали.
Прорватися через ворожі блокпости 82-річному музиканту та його дружині допоміг волонтер Костянтин. Чоловік загалом примудрився перевезти 176 людей із Ворзеля.
Ми з Костянтином не були знайомі, але він прочитав у дописі Дмитра Гордона, що в підвалі свого будинку в Ворзелі застряг відомий український композитор. Костя написав: «Поїду, я дуже добре пам'ятаю той день». Виглянула у вікно, побачила чоловіка в червоній куртці, відчинила хвіртку. Він каже: «Я за вами». Ми сіли в його авто, повантажили котів і собак і поїхали.
Поклади і Костянтин нині спілкуються як одна родина. Вони завдячують волонтеру життям, адже не всім пощастило вижити в той страшний час.
На подвір'я нашого сусіда росіяни заїхали на танку, збили ворота, гарні такі, ковані. Він вискочив: «Що ви робите?» А вони з автомата застрелили, пролежав там 2 тижні, тільки через який час дозволили поховати. Померлі були скрізь, на узбіччі вулиць, у дворах.
Важкі часи профільтрували друзів і знайомих сім'ї Покладів. Світлана каже, що з деякими людьми вони перестали спілкуватися, а з кимсь навпаки стали ближчими. Зокрема, з колишнім президентом Віктором Ющенком.
Ми дуже багато спілкувалися з Віктором Андрійовичем телефоном, але ніколи не бачилися. Він зателефонував привітати Ігоря Дмитровича з днем народження 10 грудня. А чоловік каже: «Ну що ми по телефону та по телефону, приїжджайте до нас». Він і приїхав в гості з дочкою Віталіною.
Творчим доробком Ігоря Поклада захоплюються не лише колишні гаранти. У грудні 2021 року чинний президент вручив народному артисту найвищу відзнаку України.
Коли Володимир Зеленський вручав Героя України, подарували йому книжку спогадів Ігоря Дмитровича. Я попросила тоді: Володимир Олександровичу, можете посприяти у перекладі книги українською? Звичайно, відповів. Підготуйте всю технічну частину, підрахуйте і передайте мені листа. 22 лютого я передала, а 24-го почалася велика війна.
Для родини Покладів, попри численні відзнаки, зірка героя, певно, найцінніша нагорода. Тому під час евакуації родина ризикувала життям, щоб її вивезти.
Коли похапцем збиралися, сказала, можу все тут залишити, а орден – ні. Ми загорнули його в ковдру, а зверху посадили нашого лабрадора, сподіваючись, що собаку не стануть витягати з машини. І, слава Богу, провезли. Якби побачили, що це герой України, то самі розумієте, що було на першому блокпості.
За роки творчості Ігор Поклад потоваришував з багатьма відомими виконавцями. Стіни будинку композитора прикрашають спільні фото, зокрема із Йосипом Кобзоном.
Мій чоловік товаришував з Кобзоном більше 50 років, і коли з того таке сталося з головою, перервав спілкування. Йосип же з'їхав з глузду, це 100%. До речі, його рідні зізналися, що коли він помирав, марив українською. А раніше Кобзон у нас і вдома бував, коли до Києва приїжджав. Спільні фото з ним я не викидаю, я проти того, щоб знищувати пам'ять.
Композитор Поклад ніколи не писав для когось конкретного, каже Світлана. В інтерв'ю він казав, що ми писали пісню і відпускали її в життя. Єдине виключення – Ніна Матвієнко.
Пісню «Чарівна скрипка», яку знаменитою зробила сама Ніна Митрофанівна, спочатку адресувалася Софії Ротару, але Ніна прийшла, послухала і сказала, що пісню не віддасть. Це я буду співати. Ми з нею дружили дуже багато років. Навіть одна традиція під час візитів склалася. Я фотографувала їх із Покладом в одній й тій самій позі.
Після звільнення Ворзеля родина композитора повернулася до власного будинку. Ракетні обстріли досі змушують композитора спускатися до підвалу в укриття. Музиканту важко миритися з цим і фізично, і морально. Але завдяки підтримці дружини та друзів натхнення досі навідується до оселі митця.